Вітаю! Сьогодні середа, 17 січня, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Цього разу у нас багато дуже класних шкіряних диванів, і зараз я вам все покажу. Сьогодні у нас дуже сонячний день, і, як бачите, буде багато тіні і світла, але я постараюсь показати меблі такими, як вони є. Це, власне, і є наша перша новинка. Комплект меблів, який складається з тримісного дивану, двомісного дивану і величезного пуфа. Ось так ці меблі можуть виглядати в інтер'єрі. Меблі дуже об'ємні, дуже широкі, зручні, стильні, виготовлені повністю з натуральної шкіри. Шкіра буйвола дуже товста, м'ясиста і чудова по якості. Реально дуже класна, приємна на дотик обшивка. В диванах регулюється висота спинок. Хоча дивани не розкладні, але завдяки широким поручням на них зручно влягтися як на одному дивані, так і на другому. Сидіння такі в міру м'які, на них приємно відпочивати і при тому не відчуваєте, що провалюєтесь. В комплекті до диванів величезний пуф, він реально гігантський, от порівняно зі стандартним пуфіком, він просто дуже-дуже великий, фактично в 4 рази більший. І ціна такого комплекту 980 євро. Впродовж тижня до наступного оновлення його можна придбати за 930 євро. Далі у нас крутезний шкіряний кутовий диван від італійської фабрики Italsofa. Це фантастичний диван, надзвичайно комфортний, м'якенький. Дивіться, яка грубезна шкіра, яка вона класна, фактурна, гладесенька і приємна на дотик. Це також буйволова шкіра, але ще товстіша і ще міцніша. Це фантастичний диван. У ньому металеві ніжки, він досить високо припіднятий над підлогою, поручні пологі, зручно лягти, спинки дуже м'якенькі, комфортні. Реально дуже стильний і класний диван. Стан відмінний, дуже рекомендую до придбання. Ціна 980 євро до наступної розвозки зі знижкою 900 євро. Дуже гарна знижка. Тут у нас широкий двомісний диван у світлій шкірі кольору слонової кості. Диванчик розкладається допереду, він в гарному стані. Він коштував 550 євро і зараз його можна придбати всього за 500 євро. Ширина дивану 1,85 м. І виробник цієї краси – фабрика Еластоформ, це Німеччина. Тут у нас ще один розкладний диван, дуже темно-коричневого кольору. Надзвичайно м'який, зручний, комфортний, гарної якості шкіра, дуже приємна на дотик. Спинки, сидіння, поручні, все дуже м'якеньке і реально дуже приємно і затишно в ньому відпочивати. Диван чудово збережений і стане окрасою вашої оселі, при тому, що він розкладний, його можна використовувати для сну, наприклад, для гостей. Спосіб трансформації – французька розкладачка.
І ціна його 650 євро. В цьому залі у нас теж купа новинок. Посередині залу поставили стильний шкіряний гарнітур, трійка, двійка і крісло у натуральній шкірі кольору слонової кості. Дивани надзвичайно зручні, сидіння досить такі м'якенькі, пухкі спинки, поручні досить навіть м'які, як бачите. Каркас диванів повністю дерев'яний, наповнення сидінь і спинок, пух, перо, синтепон і дуже якісні пінополіуретани, які чудово тримають форму. Як бачите, в інтер'єрі ці меблі виглядають дуже гарно. Всю поверхню цих чудових меблів покриває дуже якісна шкіра. Вона легко миється, абсолютно невибаглива в догляді. Як бачите, дивани в чудовому стані, без якихось особливих потертостей чи пошкоджень. Вони не реставровані і даю гарантію, що вони реально будуть довго служити і завжди будуть гарно виглядати. І ціна такого комплекту 1150 євро. Зараз його можна придбати зі знижкою за 1080 євро. Акція діє до наступного оновлення. Позаду нього маємо ще один подібний гарнітур у темній шкірі. В комплекті тримісний диван і два крісла. Це також дуже зручні і якісні меблі. Виробник їх фабрика Ерпо, Німеччина. В дивані знімаються сидіння, знімаються спиночки, що дуже практично. Обшивка з натуральної шкіри волової, дуже м'ясиста, товста і в чудовому стані. Дивани досить високо припідняті над підлогою, що полегшує прибирання. Взагалі догляд за цими меблями абсолютно безпроблемний. Шкіра гарно миється, не боїться чистки і дуже зносостійка. При тому, що вона темна і забруднення не дуже видно. І ціна такого комплекту 940 євро. Перед ними поставили шкіряний гарнітур від італійської фабрики Альберто Nieri. Дуже елегантна і вишукана модель, повністю в натуральній шкірі. Шкіра такого ванільно-бежевого кольору, дуже світлий беж, відмінний стан. Маємо в комплекті диван-лежак, по розмірах він як тримісний диван, і таке елегантне крісло. Обидва предмети в дуже хорошому стані, без якихось пошкоджень чи дефектів. Меблі справді дуже гарно і вишукано виглядають і стануть справжньою окрасою класичного інтер'єру. І ціна такого комплекту 750 євро. Під стіною у нас великий шкіряний гарнітур, трійка, двійка і крісло у натуральній шкірі такого шоколадно-коричневого кольору, кольору темного шоколаду.
Це дуже затишні і комфортні дивани. В них високе сидіння на пружинних блоках, такі в міру високі м'якенькі поручні, спинки гарно підтримують тіло під час відпочинку, в них реально зручно і приємно відпочивати. Вони не розкладні, але, як розумієте, наприклад, на двійці і на трійці можна собі зручно влягтися, щоб полежати. Чи навіть ціна такого комплекту 1100 євро замість 1150. Посередині залу маємо ще дві новинки. Тут у нас розкладний шкіряний диван від фабрики Хімола, це Німеччина. Це тримісна модель у натуральній шкірі дуже світло-бежевого кольору з легким ванільним таким пісочним відтінком. Диван досить такий міцний, пружні сидіння, спинки високі, спинки підіймаються і диван розкладається допереду. Це взагалі більше гостьовий диван, але якщо використовувати якийсь наматрацник, то можна навіть для щоденного сну. Збоку маємо логотип Long Life, це значить, що шкіра найвищої якості. Це взагалі сертифікат якості шкіри. Ціна цієї моделі 680 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 650 євро. Навпроти нього поставили широкий тримісний диван з двома електрореклайнерами. Цей диван просто створений для релаксу, для дуже комфортного і затишного відпочинку. У ньому високі спинки, дуже м'які, затишні, є валики для поясниці, поручні в міру високі і м'якенькі подушечки на них. Самі сидіння на пружинних блоках досить високі і надзвичайно комфортні. Управління диваном проводиться за допомогою кнопочок. Щоб ви не знудились, ми відео прискорили. Як бачите, ця модель в дуже хорошому стані, без якихось пошкоджень, і ціна його 730 євро. Крім цієї чудової моделі, у нас є ще два реклайнери. Наприклад, ось цей тримісний диван. У ньому два реклайнери. Один на електроприводі. Ось так це працює. І з другого боку вмонтований механічний реклайнер, який регулюється за допомогою петельки. Посередині сидіння може використовуватися як столик з підстаканниками, або, перевернувши сидіння, ми отримуємо додаткове сидяче місце. І ця модель зараз акційна, всього 680 євро замість 720 євро. Ще один реклайнер у нас є ось такий широкий тримісний диван у світлій шкірі.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і деякі акційні пропозиції. На днях я буду викладати більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А ви тим часом приходьте до нас в магазин і випробовуйте ці чудові дивани на зручність, бо вони справді дуже класні і варті вашої уваги. А ще не забувайте підписуватись на наш канал в YouTube, ставте вподобайки, залишайте коментарі, це добряче допомагає в розвитку каналу. Всім дякую за перегляд, бажаю вдалого завершення тижня, мирного неба, ну і, звичайно, вдалих покупок.